Більш ніж столітня історія цієї будівлі по-справжньому захоплює. До 1919 року тут розміщалась Катеринославська дума. З приходом більшовиків до влади тут розмістився Дніпропетровський виконавчий комітет. А у 1985 році цю будівлю передали у власність Дніпропетровського коледжу культури та мистецтв, який знаходиться тут і нині. Дивіться сьогодні в «Таємницях Дніпропетровська», яким було життя у Катеринославській думі до початку революції, яка доля спіткала колишню будівлю Катеринославської думи у часи Другої світової і чому у 1985 році тут розмістився учбовий заклад, нині відомий нам як Дніпропетровський коледж культури та мистецтв. Катеринослав швидко розростався, а тому вже наприкінці 19 століття було зрозуміло, необхідно будувати нову будівлю для міської управи. Вже у 1901 році свої двері для городян відкриває новозбудована Катеринославська міська дума. Хоча внутрішні ремонтні роботи тривали ще декілька років, у цій будівлі розмістилась міська дума та управа.
Новое здание на тот период было не самым большим в Российской империи из зданий городских дум, но, наверное, одним из самых современных. Например, на первом этаже здесь отделы были, была не кабинетная система и не было единого коридора, а стояли колонны, стойки, то есть вся канцелярия работала открыто. Совершенно современная идея прозрачной власти.
Архітектором цієї будівлі був Дмитро Степанович Скоробогатов. Це був видатний митець, який зробив чимало для формування архітектурного стилю нашого міста. Народився він в Катеринославі, згодом навчався в Санкт-Петербурзькому інституті цивільних інженерів, а по завершенню навчання повернувся до рідного міста, де до середини 90-х років 19 століття обіймав посаду міського інженера, а згодом до 1917 року працював міським архітектором.
Назвать окончательную сумму строительства очень проблемно, потому что превышать бюджеты умели и тогда. Причем намного лучше, чем сейчас, на самом деле. Порядка 100 тысяч рублей, это такая вот скромная оценка этого комплекса. На самом деле многие вещи были либо списаны на другие объекты, то есть Трудно сказать, то есть где-то вот реальная стоимость от 120 до 150 тысяч рублей.
У 1914 році було прийнято рішення про добудову чотирьохповерхового додаткового корпусу, у якому мали розміститися кабінети чиновників. Та через початок Першої світової війни ці плани були відкладені, а вдруге до цього питання вже не повертались. Життя думи змінилось з початком Першої світової. У цей період чиновникам доводилось допомагати і військовим на передовій, і раненим солдатам у госпіталях, і родинам мобілізованих бійців.
Например, сильно разросся военный отдел, военно-квартирный, точнее, отдел, он и до этого был, но он стал очень весомым. Появился отдел по работе с семьями призванных, потому что в тогдашних условиях при непринятии женского труда вдруг выяснилось, что если мужчина мобилизован, то семья, по сути дела, голодает. Далее, затем в 15-м году появился, наконец, карточный отдел. То есть именно здесь впервые в истории города разрабатывалась система карточного распределения вначале хлеба и муки, а потом уже и всего остального, включая обувь, одежду.
Окрім засідань Катеринославської думи, у цьому залі влаштовувалися і громадські вечори для містян, тут влаштовували і різдвяний бал для чиновників. А у часи революції тут збирались громадські організації, аби обговорити найважливіші питання того часу. Одним з найвідоміших управлінців міста, який працював у новозбудованій будівлі, був Іван Греков.
Он руководил городом практически почти все 90-е годы и начало 900-х годов. Благодаря его стараниям во многом возникло Высшее горное училище, современный горный университет. Именно он, наконец, он посодействовал, и город выделил землю и финансирование для строительства исторического музея. А главное его детище – это коммерческое училище, которое можно назвать вторым вузом города на тот момент, включая сначала старый корпус на улице Комсомольской, 52, и по итогам новый корпус на проспекту Кирова, 2.
Останнім міським головою Катеринославу був Іван Якович Чезау. Він був обраний на пост міського голови у 1905 році. За час свого управління він зробив чимало для рідного міста. Вперше в історії міста йому вдалося взяти дозвіл на облігацію у 2 мільйони 500 тисяч карбованців.
Принял город в один из самых жестких периодов, это 1905 год. Это полный хаос и совершенно непонятно что. В кратчайшие сроки сумел найти финансирование, то есть именно при нем, благодаря вот тем и иностранным выпускам облигаций, выхода города на международные биржи, то есть городским займам, были построены. Новый городской водопровод, вот Кайдакская станция насосная работает до сих пор.
Даже оборудование еще стоит отчасти тоже того времени, поставленное при Эзау. Это городской трамвай, то есть линия, как раз которая начиналась от Управы и через Красную площадь и улицу Короленко выходила на Чкалова-Пушкина и шла к заводам.
У 1909 році Іван Езау програє вибори Івану Способному та покидає пост міського голови.
Иван Яковлевич Способный, он действительно был способный человек, потому что в результате всего того, что было построено и заложено и получено при Эзау, у города накопились колоссальные долги. Так вот, Иван Яковлевич Способный создал такую систему, которая позволяла беспроблемно эти долги погашать. То есть, если при Эзау была создана действительно колоссальная группа городских коммерческих предприятий, потому что все, что им было сделано, оно приносило деньги. В отличие от современного общественного транспорта или водопровода, тогда все это приносило деньги, это все было прибыльно. Но при этом накопились действительно колоссальные долги. То есть вот Способный управлял в период, когда деньги, с одной стороны, постоянно были, но с другой стороны, их постоянно надо было отдавать. И у него это очень неплохо получалось, хотя современники критиковали его за создание очень жесткой системы управления и распределения ведущих ключевых ролей исключительно между своими людьми.
У 1917 році Іван Способний покидає пост міського голови за власним бажанням, а на його місце повертається його попередник Іван Езау. Керувати містом довго чоловікові не судилося. У 1918 році він покидає місто разом з дениківцями, а до влади приходять більшовики. Та це вже зовсім інша історія.
Городская дума здесь размещалась до 1919 года. То есть, потому что именно в 19-м, после окончательного прихода в город большевиков, городская дума как учреждение была ликвидирована. А здесь был размещен вначале губернский, а потом городской, окружной и городской отделы коммунального хозяйства, то есть коммунхозы.
Далі розпочинається так званий радянський період для цієї будівлі. У 1932 році сюди повертається Дніпропетровський виконавчий комітет, який знаходився тут до Другої світової. У 1941 році місто було окуповано німецькими військами і протягом 2 років тут розмістився німецький штаб-комісаріат.
Это административное все-таки учреждение. И здесь же в 1942 году прошла последняя прижизненная и совместная выставка местных художников. Это Коренев, Сапожников и ряд других. То есть здание продолжало использоваться по-прежнему как культурный центр. А с 44-го и по началу, по 72-й, по-моему, это снова горисполком.
Німецькі військові не випадково обрали цю будівлю для розміщення тут своїх місцевих управлінців.
Во-первых, это одно из крупнейших административных зданий, вполне достаточно, потому что у немцев не было раздутого штата, в отличие от советского горисполкома. А во-вторых, оно стоит как раз на границе того города, который был определен как немецкий, то есть наверху, Откуда шло выселение всех не немецких граждан, граждан не немецкой национальности, и того города, который был определен как обычный.
По завершенню війни сюди знову повертається Дніпропетровський виконавчий комітет. А по завершенню будівництва нинішньої міської ради Дніпропетровська місцева влада переїздить до нової, більшої будівлі. А цю споруду передають в управління нинішнього Дніпропетровського коледжу культури та мистецтв. Чимало часу та зусиль довелось витратити дирекції, викладачам та студентам навчального закладу, аби облаштувати навчальні аудиторії. Директор коледжу В'ячеслав Рижов зізнається, чимало довелось робити власними силами, адже бюджетних коштів дуже часто не вистачало. Є навіть аудиторії, які студенти облаштували власними силами, робили прикраси з матеріалів, які були під рукою, та прикрашали ними клас. В'ячеслав Васильович з радістю хизується такими аудиторіями.
Вот эту аудиторию они начали обустраивать в 1987 году, когда уже было понятно, что сцена будет их, когда было понятно, что этот этаж будет в режиссерской комиссии. Но вы понимаете, это не делалось сразу, а делалось постепенно. Что-то в один год сделали, что-то в другой, что-то в третий. Вот это вот, вот эти дважды переоборудовались. Вот это приобретали сами студенты для того, чтобы было удобно. Ну, потолок это делали, когда ремонт был.
Увесь третій поверх у розпорядженні режисерської кафедри. На питання, чому саме це місце було віддано режисерам, В'ячеслав Васильович сміється та з іронією відповідає.
Режиссер — это птички. Режиссеры занимаются на голубятне. А вот эстрадные инструменты у нас занимаются в цокольном этаже, ну, чтобы не мешать. Если их поменять местами, то, вы же понимаете, будут мешать всем.
А у колишньому кабінеті відділу культури сьогодні розмістилась сцена.
Вот здесь были перегородки, но когда училище культуры переехало в это здание, перегородки мы убрали и создали такую так называемую учебную сцену. Вот. Ну, убрали здесь сиденья, не было перегородки. И вот там вот стулья стоят, которые... Зал может насчитывать до 100 мест.
Переобладнання будівлі, яка колись належала місцевій владі, у навчальний заклад – завдання не з легких. Років 20 знадобилося і викладачам, і студентам, аби створити зручні умови для навчання.
Я же говорю, не все сразу, потому что вот что-то сделали и посчитали, что это не нужно. Убрали, разобрали. Но тем более, что это здание является национальным памятником архитектуры, и здесь стены ломать не разрешается. А если разрешается, то с позволения главного архитектурного планировочного управления. Поэтому мы приспособили, в первую очередь мы приспособили здание под учебный процесс.
А ось у цьому кабінеті колись сидів міський голова. Яким було планування кабінету, тут пам'ятають і сьогодні.
Здесь был стол мэра, вот здесь.
Ну, мебели здесь было немного у него, но тем не менее он как был уютным таким кабинетом. Ну вот туда входили, здесь располагался.
За свою багаторічну роботу Дніпропетровський коледж культури та мистецтв пройшов нелегкий та довгий шлях. Чимало разів змінював свою назву та місце розташування.
Изначально это был техникум политпросветработников. Политработников готовил. Партия, коммунистическая партия готовила себе таких надежных профессиональных работников. Затем оно и располагалось оно где-то в какой-то школе, я даже не могу сказать. Затем выделили здание на улице Короленко. Это уже было культпросвет училище. Советский Союз принял в 90-м году, тогда в 90-м году, в 89-м было предложение, культпросвет училища стали училищами культуры. Ну вот мы были училищем культуры до 2011 года, 12-го. В 12-м подали документы, подготовили и реорганизовались в училище культуры и искусств.
Додавались і нові спеціальності. Вперше у Дніпропетровську була відкрита кафедра циркового мистецтва.
Эти специальности были в Симферополе, в учебном заведении, в Киеве и у нас. И потом в Луганске. Ну, вы знаете, где сейчас Луганск. Вот. В Симферополь тоже знаете где. Но осталось только вот у нас, в Днепропетровске и в Киеве, в Академии циркового искусства. Почему мы решили открыть эту специальность? Потому что созрело время, ну, во-первых, у нас цирк единственный в Украине, который имеет репетиционный манеж.
Сьогодні тут вже остаточно обжився коледж культури та мистецтв. Тут навчаються майбутні артисти цирку, режисери, музиканти, танцівники. А колись у цих стінах приймали важливе рішення та змінювали життя нашого міста на краще.